Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до вас сьогодні завітав. Вітаю вас, малята! Я Морквинка і звуть мене Соля. Я солодкий і хрумкий овоч, і мене дуже всі полюбляють. А прийшла я не одна, а зі своїми друзями, овочами. Подивіться і скажіть, які ви овочі бачите. Назвіть їх. Це овочі: огірок, помідор, капуста, цибуля. Вони дуже смачні у різних овочевих стравах. А давайте, дітки, розглянемо капусту, на що вона схожа? Так, вона схожа на м'яч, бо вона така, як і м'ячик, кругла. Навіть хочеться покотити її, так як м'ячик. М'ячик і капуста круглої форми, а ось і помідор. Якого вони кольору? Червоні, правильно, і теж круглої форми. А давайте тепер розглянемо, що ми сьогодні розглядали. Круглої форми м'ячик, капуста, помідор, і вони всі вміють котитися. А ще в мене є ось такі кульки. Які вони? Правильно, круглі та червоні. Вони також вміють котитись та стрибати. А ще в мене є ось такі кульки. Які вони? Правильно, це червоні повітряні кульки. Що з ними можна робити? Так, їх можна запускати в повітря, вони будуть гарно летіти. Які ви сьогодні, дітки, молодці! До нових зустрічей!